Доброго дня, мої шановні дев'ятикласники. Ми продовжуємо з вами вивчати фізику. І в мене ви вже дещо знаєте, скажімо так, про будову атома і атомного ядра. Ми з вами домовилися про протонну нейтронну модель цього атома. Ми знаємо точно, що якщо взяти періодичну систему Менделєєва і взяти будь-який елемент, ви в мене великі розумники, ви знаєте точно, що, ну, наприклад, неон, у нього порядковий номер десять. Ми можемо автоматично сказати, що в неона десять протонів, десять електронів, так як у нього маса двадцять, то нуклонів двадцять, отже, нейтронів двадцять мінус десять і буде десять нейтронів. Ось такі ми молодці, діти. Але справа в тому, що не так все просто із цією періодичною системою Менделєєва. І я хочу з вами продовжити роздивлятися на будову атому, атомного ядра і деякі властивості, пов'язані із атомними ядрами і їхньою здатністю. Ну, всі ви так чи інакше були в рентген-кабінеті, так званому рентгенівському кабінеті, де вам за допомогою спеціального рентгенівського апарата, названого в честь вченого Вільгельма Рентгена, просвічували руку, чи там ногу, чи те, що вам потрібно було просвітити, той орган чи частину тіла, яка у вас хвора, болить або є підозра на перелам, і отримували знімок. Я, діти, хочу сказати, що ми так от чисто традиційно звикли говорити рентген, рентген. Але насправді я хотів би дуже згадати видатного українського інженера, фізика, винахідника Івана Пулюя, який, повірте мені, раніше рентгена вже досліджував оці промені і їхню проникну здатність. Просто патент і запатентував е, Вільгельм Рентген. Так що Івана Пулюя треба знати. Але не про це зараз, діти. І от в той час, діти, щоб ви уявляли, фізики, вони були, е, так сказати, зачаровані оцими рентгенівськими променями. І кожен фізик, який себе поважав, вважав за потрібне досліджувати рентгенівські промені. Ну і був такий вчений Андрій Антуан Бекерель. Цей Бекерель досліджував солі урану.
А чому він досліджував? У нього виникла така цікава думка. Він думав, що під впливом сонячного випромінювання солі урану випромінюють рентгенівський промінь. Ну, щось таке. Тобто, що він робив? Брав чорну, чорний конверт, як для фотоплівки, туди клав фотопластину, а раніше, діти, не було такої фотоплівки, та й зараз її вже майже немає. А раніше аргентум бром, бромисте срібло на емульсії, от, наносили на скляну пластинку. От він ховав скляну пластинку у цей чорний пакет, зверху насипав солі урану, виносив на деякий час на сонячне відкрите проміння. Це все відбувалося, опромінювалося. Він прояв-, проявляв цю фотопластинку. О, точно! Засвічена в тих місцях, де, е, була сіль урану, фотопластинка засвічена виходила. Ну, одного разу він підготував цей дослід. Все, погода, дощова, хмарна, сонця нема. Ну, що він зробив? Він взяв ці готові фотопластинки, в шухляду столу зас-, поклав собі в лабораторії, а зверху мальтійський крест поклав, мідний. От, солі урану, там все це він забувся, поклав та й пішов. День нема, е, сонця, там другий день був, здається, хмарний, безсонячний, не було сонця. Але ж цікавість вченого, дивіться, унікальність і геніальність в тому, що йому щось так захотілося, і він подумав: стоп, а ну я проявлю. І він проявив ці фотопластинки. І він був вражений, адже він отримав на цих фотопластинках зображення Мальтійського хреста. Тобто не потрібно сонячного випромінювання для того, щоб солі урану щось випромінювали. І діти, це був прорив. Ну ось у вас, діти, вам додому домашнє завдання буде параграф двадцять третій. Я вам зразу запишу, хоча в опорному конспекті я вам його додам. Я там, діти, це все уже поясню. І от Альберт Ейнштейн сказав, що відкриття радіоактивності з відкриттям можна порівняти з відкриттям вогню. Тобто Бекерель, оце явище випромінювання самочинного, самовільного, без сторонніх чинників з солями урану назвав радіоактивність. Тобто, якщо давати означення радіоактивності, ось опорний конспект, то радіоактивність – це здатність деяких речовин. А що, яка здатність? Самочинно, без впливу зовнішніх факторів, випромінювати. Якщо подивитися на латину, то радіо випромінюю, радіозв'язок випромінюю, а активус дієвий. Тобто дослівне, дослівний переклад з латині радіоактивності – це дієве випромінювання. Ну і відповідно діти, Продовжили дослідження інші вчені. Я хотів би виділити мою улюблену жінку фізика і хіміка Марію Склодовську-Кюрі. Вона двічі лауреат Нобелівської премії. Ну, там у вас в параграфі написано, що всього за всю історію тільки троє дослідників двічі отримали Нобелівську премію. От серед них була жінка Марія Склодовська Кюрі. Вона була уродженка Польщі. От, вона одружилася за е, е, видатного також французького фізика і дослідника П'єра Кюрі. У них утворився такий тандем дослідницький. І от вони досліджували не тільки солі урану. До речі, хочу сказати, що Марія Склодовська Кюрі солі урану виварювала у себе у сараї, скажімо так, в відкритому чані, як ото варення варять і мішають. А в цей час її маленька донька гуляла поряд там іграшками. Вони тоді не знали про те, що радіоактивність дуже небезпечна і чинить небажаний вплив на людський організм. Про це поговоримо трошки пізніше, я вам це, діти, все розкажу. Я хочу вам сказати, що одного разу, ну це легенда, або це дійсно правда, але я завжди її розповідаю, що у <clears throat> П'єра Кюрі закінчилися солі урану, він попросив Бекереля. У Бекерель взяв та й насипав йому ці солі урану. От знаєте, така, значить, коробочка така, циліндрик, де, де сігари ховають. Ну, він собі насипав, забув та і положив жилетку в карманчик, та собі ходить, і ходить, ходить, і ходить. Ой, щось пече, щось чешеться. Він туди, і, а там, де були солі урану, цей, значить, тюбік солі урану, а в нього шкіра спеклась. Ну, П'єр Кюрі пішов далі, він чотири години опромінював свою прав, праву руку радіоактивними елементами. От отримав опік там якоїсь степені, ледь вилікувалися діти, люди тоді не знали про це. Але Марія Склодовська Кюрі і П'єр Кюрі відкрили нові елементи. В честь Польщі один елемент назвали полоній, райдужний радій і відкрили торій, діти. Взагалі було встановлено, що всі елементи, порядковий номер, який у періодичній системі Менделєєва лежить за вісімдесят другим номером, ось, діти, вісімдесят другий номер, тут написано, бачите, свинець, а далі пішов вісмут, полоній, астат і так далі. Вони, діти, мають радіоактивність, тобто вони мають здатність самочинно, самовільно випромінювати. Ну і відповідно, діти, ці елементи, які мають здатність самочинного випромінювання без впливу сторонніх факторів, назвали радіонуклідами. Ну, ви зрозуміли, ви ці слова чули, діти.
Відповідно, діти, що ж випромінюється під час радіоактивного цього розпаду, радіоактивного випромінювання? Ну, коли взяли і помістили, діти е, зробили дослід з вивчення природи радіоактивного випромінювання і в магнітне поле помістили шматочок, е, значить, е, е, радіоактивної речовини, даруйте, бачите, мене трішечки приморозило, бо в класі тринадцять градусів. Отримали таку цікаву картинку. Частинки якісь у магнітному полі. Ось тут був південний полюс, тут був північний полюс. Воно, діти, у вас є в опорному конспекті. Значить, деякі ось так трішечки відхилилися від початкового положення. Щось пройшло отак, взагалі не відхилилося в магнітному полі. Ось так. І щось, діти, дуже відхилилося, якісь частинки дуже відхилилися в магнітному полі. Коли провели дослідження, оце альфа-частинки, оце бета-частинки, оце гамма випромінювання. Так от, альфа-частинки, які трішки відхилилися, це ядра атома гелію. два, чотири. Ну, відповідно, заряд альфа-частинки додатній. Плюс три цілих дві десятих на десять мінус дев'ятнадцять кулона. Бета-випромінювання. Це, діти, електрони мінус один, нуль, електрон. А ви заряд електрона пам'ятаєте? Мінус один і шість на десять мінус дев'ятнадцять кулона. І гамма – це випромінювання, дуже жорстке, енергетично сильне випромінювання. В нього частота ню більше за один на десять в вісімнадцятій степені герц. Нас цікавить, як захиститися від радіації, від радіоактивного випромінювання. Ну, хочу сказати, що від альфа-частинок, від оцих ядер атома гелію захищає, звичайно, ну, оцей папірець захистить вас. Від бета-частинок, від швидких оцих електронів захистить, ну що там, алюмінієва пластина товщиною один міліметр. А від гамма-випромінювання захист треба бетон декілька метрів, щоб захиститися. Ну і відповідно, діти, якщо подивитися на те, що відбувається з оцими радіонуклідами, вони можуть розпадатися. І от оцей розпад, діти, при дослідженні дав так званих чотири, діти, таких радіоактивних ряди. Перший радіоактивний ряд – це ряд торію, дев'яностий номер, тобто дев'яносто протонів, дев'яносто електронів.
Масове число двісті тридцять два. Другий ряд – це уран радій, починається з урану двісті тридцять восьмого, дев'яносто другий порядковий номер. Третій ряд – уран актиній, уран двісті тридцять п'ятий, дев'яносто другий номер, тобто це ізотоп. І четвертий ряд, ряд починається з Нептунія, дев'яносто третій порядковий номер, масове число, тобто кількість нуклідів двісті тридцять сім. Вони всі є у вас, діти, ось в періодичній системі Менделєєва. Ось дивіться, торій, ось уран, ось Нептуній, діти, про який я вам розповідав. Ну і відповідно, діти, під час цього радіоактивного перетворення, радіоактивного випромінювання утворюються дуже цікаві речовини. І ми з вами можемо записати поки що тільки дві, дві закономірності у цьому випромінюванні, які відбуваються з радіонуклідами. А на наступному уроці я вам або очно, або заочно підготую цілий урок про радіоактивні оці перетворення, і ми з вами потренуємося писати реакцію оцих радіоактивних перетворень. У вас, діти, в підручничку написано альфа-розпад і бета-розпад. Тобто, що відбудеться з радіонуклідом або якимось іншим атомом, з якого вилетить альфа-частинка, або вилетить швидкий електрон, бета-частинка. Що буде з цими елементами? Діти, існує прекрасна формула, одна і друга, яка це все пояснює. Я вам, діти, в опорному конспекті це все написав, але я продублюю на дошці, тому що якщо у вас був якийсь елемент X із масовим числом А і порядковим номером Z, і з нього взяла і вилетіла альфа-частинка, тобто ядро атома гелію, отак ось, взяв і полетів. І полетів. Що утворюється? Дивіться, А мінус чотири, а Z мінус два. Тобто нам саме головне, щоб оця сума співпадала і оця сума співпадала з початковим значенням. Це перше рівняння. Друге рівняння, що буде, якщо з хімічного елемента з радіонукліда вилетить бета-частинка мінус один, нуль електрон. В цьому випадку утвориться ізотоп, у якого, ну, ізотоп якийсь Y, але порядковий номер, діти, збільшиться на одиницю. Ось такі радіоактивні перетворення. Детально про них і про те, як їх писати, як розв'язувати задачі, тому що ви зрозуміли, коли я вам це розкажу, ми з вами спробуємо стати алхіміками і трошечки постворювати нові елементи, але поки що на даний момент мені достатньо, щоб ви володіли оцією інформацією з двадцять третього параграфа про те, як відкрили радіоактивність, що таке радіоактивність, що таке радіонукліди і які частинки можуть вилітати під час радіоактивного розпаду. А також, звичайно, не забували Беккереля, Марію Склодовську Кюрі, П'єра Кюрі і, діти, я далі вам буду розповідати ще багато-багато вчених, які внесли величезний вклад у розвиток цієї ділянки фізики. Ну і, звичайно, Іван Пулюй, наш український дослідник. Дякую вам за увагу, всім здоров'я, бережіть себе і до наступного уроку. До зустрічі!